Харків про все. Прекрасно. Я просто яку, ну, зрозуміла, що маю на увазі. З'явилась думка про те, що дуже важко знаходити спільну мову з новими людьми в цьому віці, але це дуже легко, коли ти щось разом робиш. Тому ми вирішили, що якраз через цю співтворчість ми можемо і познайомити їх один з одним, і зробити якісь цікаві проекти, можна навіть так сказати, щось подосліджувати разом, щось постворювати. Зробили акцент на співтворчість.
Для підлітків тут більше свободи, якоїсь творчості. Ну, я намагаюся генерувати, да, спонукати до креативу. Трошки більше, напевно, самостійності. Підлітки саме потребують такої самостійності, якогось самовираження. Вони весь час в пошуках власного я, і я думаю, через мистецтво це також проявляється.
Хотів би розповісти взагалі про роль музики та звуку в медіаконтенті і про таке поняття, як field recording, та як його можна використовувати, бути в просторі, намагатися зрозуміти, як можна працювати з простором та як за допомогою звуків можна формувати якийсь певний звуковий ландшафт.
Так. Давайте крутіть, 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 крутіть і готуйтесь. Стоп. Приліп, приліпають ваші штучки. Ага, оце відбитки. Бачите, значить маловато краски вийшло. Зараз подивимося.
Ми створювали фортецю, і ми мали в неї помістити все, що ми хочемо захистити. Це був зовсім новий досвід, я нічого раніше такого не робила, і мені дуже сподобалось, було цікаво, повністю нові враження.
Ця група, з якою ми працюємо сьогодні, вона знаходиться зараз в такому, на такому етапі, мені здається, в житті, що коли ти перебуваєш в такому стані, коли ти шукаєш форму, так, вираження, і ти вже готовий відмовитися від багатьох якихось рішень і в житті, і в способі життя, так, але ти ще не знайшов, не намацав свій власний підхід. І це можна перенести так на роботу з образом, на роботу з мистецькою практикою, і коли ми сьогодні працювали з художнім друком.
Відео – це взагалі величезна зона для візуальних експериментів, де ми можемо за допомогою різних медіумів вигадувати, рефлексувати, фіксувати. Неважливо, яка у вас камера, що вона не обов'язково повинна бути професійна, ви можете знімати на телефон або взагалі піти в експерименти і е, зробити відео за допомогою захвату екрану, це може бути слайд-шоу, це може бути стоп-моушен анімація. Взагалі це величезне поле для експериментів.
Мені в цілому якось подобається сама концепція відео, того, що можна якось знімати. Та й не тільки відео, в цілому фотографії, все, що з цим пов'язано, воно для мене досить таки цікаве, хотілося б цим займатися.
Звісно, познайомилася з колекцією галереї «Артсвіт». Це невід'ємна частина наших проєктів, особливо освітніх і для молоді, тому що дуже важливо дивитись на мистецтво наживо. Це така невеличка збірка теж такої мапи України мистецької і різноманітну по стилю, по технікам. Бо зараз там більшість музеїв, наприклад, зачинені, і ми не можемо подивитись ці твори наживо.
Ось ця робота. Вона дуже класна, це сучасне мистецтво. Та, ну, вона відображає таку тривогу. Але одночасно намальовано так просто, ніби, ніби це намалювала сама ця дівчинка, поки вона там сиділа.
Результатом цієї програми стала така невеличка виставка, не дуже тривала, але це дуже важливо презентувати свої думки і свої напрацювання за цю програму.